Наступна табличка сім двадцять сім. Нанесення розмітки. Бачите, жовта табличка, то означає, що воно тимчасово. Наносять розмітку, щоб ніхто ту розмітку не пошкодив, то наносять отаку, ставлять отакий знак. Рух заборонений. Чому? Тому що і під ним така табличка, тому що там наносять нову розмітку. Отакі таблички. Вони застосовуються тоді, коли під знаками стоянка заборонена, місце для стоянки з можливістю пересісти, машину свою поставили і пересіли на автобус, тролейбус, трамвай, метро. Місце для зарядки електромобілів. Можете собі там також під місце, під знаком місце для стоянки можна зарядити електромобіль. І таблички напрямок руху для велосипедистів. Показано. Для велосипедистів. От і все. Таблички всі. Таблички закінчилися. Ну, подивимося, що тут можна ще. Таку ми вже бачили малюнок. Такий малюнок ми бачили, хто порушив. Отакий. От бачите, якщо під знаком зупинка заборонена стоїть такий, така табличка, водій з інвалідністю, то йому можна під тим знаком зупинитися. Тут не можна стояти ні перед знаком, ні за знаком. З яким дорожнім знаком ставиться отака табличка? Значить, якщо така табличка стоїть під знаком «Дати дорогу», то перед перехрестям буде стояти знак отой один. Проїзд без зупинки заборонений. Знак два. Ну і так далі. Та, ну, питання не складні, просто треба вчасно їх проходити.